На фоні вимог частини нардепів про відставку Єрмака сам голова Офісу президента начебто вирішив вдатися до незвичайного кроку та відвідати Лондон. І не просто так. Здається, він знайшов рішення, яке могло б влаштувати всіх українців, зокрема бунтівників у Раді, які вимагають змін. Ні для кого не секрет, що в Британії працює екс-головком Залужний. Вражаюча правда про все це сколихнула країну. Вітаю вас, глядачі, підпишіться, залишайте вподобайки та коментарі. А я буду розпочинати. Голова Офісу президента Андрій Єрмак вирішив зустрітися із Валерієм Залужним. Зустріч між Єрмаком і Залужним прийшлася в момент, коли в країні загострюється урядова криза, а вимоги звільнити керівника Офісу президента звучать дедалі голосніше. Джерела зазначають, що Єрмак уже зустрічався із Залужним раніше восени 24-го року, коли приїжджав до нього із проханням залишатися у команді. Тоді Залужний відповів, що поки триває війна, він не збирається займатися політикою. Тепер же, коли політичне середовище опинилося у піковій турбулентності, візит Єрмака до Лондона набув особливої ваги, адже збігається з вимогами окремих депутатів негайно звільнити голову Офісу президента України. Нардеп від «Голосу» Ярослав Железняк заявив, що на плівках Міндіча фігурує людина під кодовим іменем Алі Баба і що це може бути саме Єрмак. Пізніше він уточнив, що інформація про заплановану зустріч Єрмака і Залужного може бути вкиданням, але при цьому не заперечив імовірності, що голова Офісу президента справді летить до Лондона. Окремо ЗМІ підкреслюють, що Єрмак не братиме участі в переговорах зі спецпосланцем США Стівом Віткофом, які мали відбутися в Туреччині, оскільки замість цього він вирушає саме до посла Залужного. Президент підтвердив поїздку до Туреччини, заявивши про підготовку нових рішень для партнерів. Тоді як Кремль відмовився брати участь у будь-яких контактах щодо потенційних мирних переговорів. ЗМІ повідомляє, що Андрій Єрмак вирушає до Лондона, де планує зустрітися із послом і колишнім головнокомандувачем Валерієм Залужним, якому він уже пропонував залишитися в команді під час попередньої зустрічі у 24-му році. Джерела Бабеля, Депо та інших медіа підтверджують поїздку. Поїздка відбувається, проте повністю не зрозуміло, про що саме він планує говорити з Залужним. Попередня зустріч між ними, яка була ще раніше, мала доволі прямий характер. Єрмак приїхав просити Залужного лишитися частиною команди. Тоді екс-головком чітко відповів, що не бере участі в політичних планах, оскільки триває війна. Саме фігура Залужного набуває все більшої ваги в контексті останніх подій. Він давно зберігає високий рівень підтримки в суспільстві, а після свого призначення послом у Великій Британії зберіг політичну дистанцію, не роблячи жодних гучних заяв. Тому його зустріч із Єрмаком викликає ще більше запитань, оскільки вона відбувається на фоні політичного землетрусу та вимог змін у керівництві держави. Народний депутат Федір Веніславський підтвердив у публічному ефірі, що розмови про необхідність відставки голови Офісу президента справді ведуться всередині фракції. Він заявив: я не вимагав у президента відставки Андрія Єрмака, але я вважаю, що відставка пана Єрмака в цьому випадку точно збила б оцей ажіотаж навколо уряду. Ну а голова Всеукраїнської громадської організації «Україна в НАТО» Юрій Романюк поділився своїми думками стосовно ситуації, яка наразі складається в Україні.
Треба Відправляти у відставку весь уряд, а не двох міністрів. І абсолютно правильно сказав колишній президент, що ви відправляєте двох, а що ви будете робити з трьома іншими міністрами, фігурантами даної справи? Чому ви їх не бачите і не чуєте? А вони що, залишаться ці три інші корупціонери далі на посаді? А інші суб'єкти цього, хто є на цих плівках, ви що, їх позалишаєте на посадах? А хто це все організовує, кришує? ДБР ви також залишите, оце корумповане ДБР, на яке ми витрачаємо мільярди з бюджету, яке займається політичною інквізицією і прикриттям корупціонерів і мародерів, і зрадників України. Ви їх також залишите. Ну і всіх інших суб'єктів, яких треба притягати до відповідальності. Ви ж розумієте, що частина СБУ, частина, не вся, безумовно, я дуже тут скажу обережно, працює на кришування корупції і мародерства. І то значна частина, і дуже впливові, які настільки впливові, що можуть блокувати роботу НАБУ і САПа. А хто їм дає команду? Ну, ж не само СБУ придумало собі наїжджати на НАБУ і на САП. Значить, їм хтось віддає ці накази. Яка одна єдина інстанція в Україні, яка може надати наказ СБУ? Кому СБУ персонально підчиняється? Кому воно персонально звітується? Воно ж не звітується перед Верховною Радою, перед Кабінетом Міністрів. Воно звітується перед двома суб'єктами, перед двома особами. Дуже відома Чіп і Дейл. От перед ними звітується. Тільки вони можуть надати ці команди СБУ, як кого нищити, кого придушувати і як радикально, як далеко заходити. З ними також треба щось робити в структурі СБУ. І коли мене питають, а чому нас не приймають НАТО, а тому і не приймають, бо у нас країна, влада вся наскрізь корумпована і мародерська. І у нас Захід уже 10 років, все президентство Порошенка вимагав реформувати СБУ, і все президентство Зеленського вимагає реформувати СБУ. І от за 11-й уже рік існування цієї системи в СБУ так і не провело жодних реформ на виконання наближення України до критеріїв вступу до Європейського Союзу і до НАТО.
Паралельно продовжують з'являтися коментарі з боку політичних експертів та окремих депутатів, які припускають, що зустріч між Єрмаком та Залужним може мати декілька можливих сценаріїв. Частина аналітиків вважає, що Єрмак може намагатися заручитися підтримкою Залужного, принаймні нейтральною, на випадок ескалації внутрішньої політичної кризи. Інші припускають, що Зеленський може перевіряти настрої навколо фігури Залужного, який залишається одним із найбільш впливових людей у державі. Джерела депо зазначають, що нинішня поїздка Єрмака до Лондона стоїть в одному ряду із низкою інших кроків, які Банкова здійснює за умов політичного тиску. Всі подальші рішення залежать від того, чи буде визнано, що Алі Баба на плівках справді пов'язаний з Єрмаком, а також від розвитку справи Карлсона, де, за словами джерел, ситуація може вийти з-під контролю.
Додатково джерела зазначають, що всередині політичної системи всі розуміють, якщо у справі Мідас, НАБУ і САП підуть до кінця, то коло відповідальних людей суттєво може розширитися. Ну і звідси і нервовість в офісу президента, і спроби знайти альтернативні версії, включно зі звинуваченням Коломойського. За словами джерел, всі розуміють, хто заварив цю кашу, і ніхто не сумнівається, що спроби тиску на антикорупційні органи стали ключовою помилкою, яка привела до нинішнього скандалу. Веніславський пояснив, що уряд формувався переважно після того, як у офісі президента погоджували ті чи інші кандидатури. Тому нинішня напруга, на його думку, частково викликана саме тим, що Єрмак опинився у центрі корупційного скандалу, ну принаймні в інформаційному полі. На тлі цього виникає безліч запитань, оскільки зустріч відбувається тоді, коли країна переживає найгострішу урядову кризу за останні роки. Після корупційних викриттів у сфері енергетики вже подали у відставку міністра енергетики та юстиції Світлана Гринчук і Герман Галущенко, а колишній віце-прем'єр Олексій Чернишов був узятий під варту всередині парламентської більшості. Також загострилися дискусії, адже частина депутатів прямо говорить, що Єрмак має піти із посади. За словами Веніславського, саме інформація, озвучена Ярославом Железняком про можливу присутність у плівках НАБУ під псевдонімом Алі Баба, стала тригером, який запустив хвилю розмов про відставку. НАБУ цю інформацію не підтверджує і не спростовує, але раніше прокурор САП Олександр Клименко заявив, що деякий Алі Баба проводить наради та нарізає задачі переслідувати НАБУ і САП. Ця фраза стала однією із найбільш цитованих, через що тиск на Єрмака тільки посилився. Паралельно з дискусіями в парламенті з'явилися повідомлення «Української правди» про те, що Єрмак переконує президента Зеленського, що за корупційним скандалами, які накрили владу після публікації розслідування Мідас, може стояти Ігор Коломойський. Джерела «Української правди» повідомляють, що Єрмак намагається представити це як можливу атаку з боку олігарха, який вже третій рік перебуває в СІЗО СБУ. За словами джерел, знайти ворога, щоб не визнавати провини – одна із улюблених тактик в Офісі президента. Під час судових засідань сам Коломойський активно коментує Міндічгейт, називаючи Міндіча стрілочником і додаючи, що той не тягне на главу мафії. В уряді та Офісі президента, за інформацією джерел, найбільше побоюються можливості, що Єрмак може отримати офіційну підозру у межах справи щодо діяльності злочинної організації Карлсона. Політичні джерела «Української правди» наголошують, що всередині системи всі розуміють, хто саме був ініціатором наїзду на НАБУ влітку. Одна із цитат співрозмовника наступна. Якби тоді цього не почали, якби після того замість заспокоїтись не почали копати під Клименка, то весь цей Мідас виліз би десь через рік, а не зараз і не в такій формі. За його словами, через цей конфлікт у НАБУ не залишилося іншого варіанту, крім як робити масштабний скандал. На цьому інформаційний тиск на Єрмака не завершується. Ще одне джерело «Української правди» зазначає, що всередині Офісу президента намагається переконати Зеленського, що найбільш небезпечним є не політичний резонанс, а саме юридичний ризик отримання підозри. У випадку, якщо у справі Карлсона з'явиться офіційне процесуальне рішення, це може спричинити для влади кризу зовсім іншого масштабу.
Ну а тим часом в Верховній Раді атмосфера залишається напруженою. Веніславський підтвердив, хоча рішення щодо посади Єрмака повністю залежить від Зеленського, все більше депутатів у приватних розмовах висловлюють позицію, що пан Єрмак має піти. Він підкреслює, що урядова криза набуває масштабів саме тому, що кандидатури на ключові посади узгоджувалися у стінах Офісу президента. Депутат наголошує, що відставка Єрмака могла б знизити рівень напруження. Окремі ЗМІ повідомляють, що протягом останніх днів всередині Офісу президента фактично посилилася боротьба за вплив на президента. Після чергових витоків у медіа з'явилася інформація, що Єрмак переконує Зеленського, що головним вигодонабувачем корупційних скандалів може бути Коломойський. За даними журналістів в ОП, уже неодноразово використовували схожу тактику, шукали зовнішнього або внутрішнього ворога, щоб мінімізувати репутаційні втрати. Ну а я, глядачі, вдячна вам за те, що ви додивились цей випуск до кінця. Що ви думаєте з приводу цього резонансного скандалу? Допишіть, будь ласка, в розділі коментарі. Ну а я з вами не прощаюсь, бо побачимось зовсім незабаром.